Це мій чоловік Бен.
Патрік Філд, моя дружина Кіра.
А це Агнес.
О, Ант має певні проблеми. Він буває невпевненим.
Гарна веспа.
Так, правда ж? Проїдьтесь.
Можна?
Я не здам вас прикол контролю, як не схочете.
Ну, гаразд.
Io lo so che mi chiami anche da diversi fusi orari. Ieri siamo stati esagerati.
Ще до того, як я покинув практику.
Ви юрист?
Лікар, слухайте, запрошую в гості.
Так, було б круто.
Так?
Радо?
Згода?
Mi meriti no.
Я хочу сісти в машину і поїхати негайно. Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Тату?
Знаєте, як ви приїхали в гості? <laughs> Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?